Ігор Краснопір та Ілля Квасниця відзначилися голами за молодіжну збірну України у товариському матчі з Італією. А от Олексій Сич дебютував за головну команду країни у переможному поєдинку з Албанією. Пауза на збірні для рухівців була дійсно феєричною та дуже продуктивною, проте вже час повертатися до чемпіонату, адже вже цієї неділі жовто-чорних очікує домашня гра проти «Лівого берега».
Дякую всім за підтримку. Емоції просто неймовірні. Це була мрія дебютувати за національну збірну, і ця мрія втілилась в реальність. І всім дякую, хто мене привітав. Дякую команді, що сьогодні, так сказати, створили цей коридор для мене, для Ігоря. Тому емоції просто топ. Більшість хлопців я вже знав по молодіжці, по Олімпіаді, тому було не досить важко влитися в колектив. Звичайно, були нові хлопці, з якими я не був знайомий, це легіонери, але із ними нормально спілкувалися. І дуже дружній колектив і дуже гарна команда.
Ми зіграли два товариських матчі з сильними збірними, з дуже сильними збірними, які на майбутньому Євро будуть фаворитами. Але ми виглядали порівняно з ними на рівних, тому я вважаю, що це було два продуктивних матчі. Ми будемо старатись відновлюватись. У нас є всі умови для того, щоб відновитись від переїздів, від важких матчів. Тому я думаю, що ми будемо готові до наступного матчу.
Працювали в звичному режимі. Не було 6 футболістів у нас, які були викликані в збірні. Олексій Сич національну, молодіжну збірну, Фредді Плюман збірну Гваделупи, але ми задоволені, що наші хлопці їздять в збірні, представляють нашу країну. Звичайно, що нам їх не вистачає в тренувальному процесі. При підготовці до матчів завжди складно грати наступний матч після паузи збірних, але готували в звичному режимі. Я думаю, що ми підійдемо в оптимальній формі до наступного матчу.
Дуже класні 10 днів пройшло в збірній. Зіграли дві гри з дуже хорошими топовими збірними, які, я надіюсь, пішли нашій команді на користь. Візьмемо з цих двох ігор як і позитивні, так і негативні моменти, і будемо рухатись далі, готуватись до Євро.
Далі йде чемпіонат. Лівий берег, новачок, що можеш сказати?
Ну, досить хороша команда, така бойова, знають свої сильні сторони, також знають, як їм не можна, ну, не бажано грати, грають на сильних сторонах і здобувають за рахунок цього результат.
У нас нема простих команд в чемпіонаті, всі команди досить якісно грають, навіть той же «Лівий берег», він і на виїзді Полісся забрав очки в Колоса на виїзді, досить якісно зіграв Шахтарем, тому непроста команда, дуже закрита команда, грає в основному від оборони і дуже треба буде, не просто буде скрити їхню оборону. Плюс у них проходять досить якісні контратаки, тому готуємося до серйозного матчу, вивчаємо суперника і готуємося під нього.
У нас поєдинок з лівим берегом. Що можеш сказати про такого суперника?
Хороша команда, бойова, непоганий нападаючий, який, на мою думку, верхові єдиноборства він один з найкращих, тому важко буде з ним грати. І треба... Ну, така неприємна команда досить, старається грати довгими передачами, підбір – це їхня сильна сторона, тому будемо готуватися до них. Провели теорію, провели тренування більше, таке націлене на тактику. І в нас ще є пару днів, щоб підготуватися до них, будемо розбирати цю команду.
Чи скучили за ареною Львів та нашими вболівальниками?
Так, звичайно, вже нарешті хочеться порадувати вболівальників якоюсь перемогою. Будемо старатися грати на перемогу.
Звісно, буде приємно бачити наших жовто-чорних вболівальників на стадіоні, тому запрошую усіх на футбол в неділю.
Поєдинок розпочнеться о 18:00. Друзі, у вас є ще можливість придбати квитки на матч «Рух – Лівий берег». Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Вболівайте за жовто-чорних. До зустрічі на арені Львів.